Демонструємо вам машину е, компанії Juki вісім тисяч А, D D L вісім тисяч А. Машина має автоматичні функції, загально підйом лапки, обрізка нитки, і закріпка начальна і кінечна. А машина має механічний регулятор стібка. Да, отут. Стібок має максимальну п'ятерочку, заливна горловина масла. На пульту ми можемо бачити закріпки, включені, виключені. Можемо бачити кількість стібків закріпки вперед-назад і задньої закріпки вперед-назад. Показує у нас время, що включений підйом лапки, позиціонування іголки внизу або вверху може бути. Також ми можемо настроїти машину е, клавіші закріпки. От. Має регулювання режиму лапки також механічний. Має встроєний серводвигун, швидкість п'ять тисяч обертів. Машина має встроєний двигун з позиціонуванням голки або вверху, або внизу, в залежності, як ми виберемо. Також машина має у нас можливість вибору програм. Тобто це може бути чисто тільки закріпка. Машина буде робити нам закріпку таку, яку ми виставимо. Або ми можемо запрограмувати машину по квадрату, вона буде шити, або обичний стібок, обична строчка. Порівняння з машиною дев'ятсот Сі, дана модель має електромагніти. Машина дев'ятсот Сі має серводвигун, тобто один серводвигун на підйом лапки і на обрізку нитки. Також має окремий серводвигун на довжину стібка. Тут у нас механічно.
Зараз ми вам перевернемо її, покажемо, що вона показує всередині. Маємо пластиковий картер для змащування човника. Загальна машина полусуха вважається. Маємо електромагніт закріпки, електромагніт обрізки нитки. І маємо рейку просування з налаштуванням по висоті і по углу виліта. Також на дев'ять тисяч дев'ятсот Сі машини ця регулювання також є. Но тут вона виповнена доволі сложно, там багато проще це все робиться. Також маємо ю ес бі-порт для зарядки телефона або якихось підключення девайсів, вентилятора або ще чогось. Маємо кнопку включення машини ззовні від машини, тобто вона прикріплюється до стола. На дев'ять дев'ятсот Сі кнопка включення знаходиться тут.